Терези, всім привіт! Мене звати Аліна Кормаченко, я практикуючий західний астролог, засновниця першої україномовної школи західної астрології, підготувала для вас прогноз на 2025 рік. Дам для вас певні підказки і орієнтири на наступний рік. Перше, що хочу сказати, певно, минулий рік для вас був дуже визначним, з певними важливими подіями. Зараз дійсно зміниться акцент із тематики партнерства, що для вас дуже важливо, але все ж таки будуть свої певні перипетії, які теж треба буде вирішити у 2025 році. Кармічні задачі ваші на цей рік, вони в першу чергу зачіпатимуть тематику шостого дому. Шостий дім – це тематика здоров'я, роботи, вашої рутини. І дійсно вам потрібно цього року зробити максимальний акцент на свою рутину, на турботу про себе і про свій фізичний стан. Кармічні вузли говорять, що досить страждати, зараз потрібно взяти повну відповідальність за своє життя, повністю організувати свою рутину, свій ритм життя, зробити чекап організму, сходити до лікарів, до яких ви давно відкладали свій візит, і дійсно зайнятися якимись робочими питаннями. Тобто тут потрібно перестати відлітати в ілюзію, перестати опиратися на свої страхи, на якісь свої вигадані фантазії, а піти в раціоналізм, в чіткість, в логіку і зайнятися по максимуму рутинними справами. Це допоможе пройти цей період максимально злагоджено і безболісно для вас. З іншого боку, Сатурн, проходячи по шостому сектору вашого гороскопу, він може змушувати вас повертатися до якихось питань по здоров'ю або по роботі, щось переробляти, щось удосконалювати, десь брати на себе більше відповідальності. Сатурн, знаходячись у шостому домі, досить часто дає якісь певні такі хронічні захворювання, які потребують високої уваги, високої концентрації саме на лікуванні. І тому зверніть увагу, що тема здоров'я цього року дійсно буде дуже важливою і дуже такою основною і ключовою протягом всього 2025 року. Юпітер, планета щастя, планета можливостей, проходить по вашому дев'ятому сектору гороскопу. Він розширяє ваш світогляд, дарує вам нові знання, нову інформацію. Можливо, дехто із вас, хто планував отримати додаткову вищу освіту або взагалі отримати першу вищу освіту, зараз Юпітер максимально допомагатиме це зробити. Якщо ви маєте певних закордонних партнерів по роботі або взагалі плануєте мандрівки, то саме в цьому році їх дійсно може бути дуже багато, як і багато відряджень, багато нових перспектив. Я б рекомендувала вам іще цього року, можливо, більше вивчати іноземні мови, якщо це вам потрібно, наприклад, для роботи, а нові можливості по роботі у вас відкриваються з другої половини 2025 року, то знання якраз англійської мови чи будь-якої іноземної мови буде зовсім не зайвим у цей період. Як я вже сказала, з другої половини року для вас відкриваються нові можливості по кар'єрі. Можливо, загалом буде дуже багато роботи, та й в принципі самі кармічні вузли на осі 12-6, так як 6 – це у нас шостий сектор гороскопу, це сектор, який відповідає за найману працю, і от саме ця вся комбінація може дати притік роботи, більше обов'язків, більше задач від керівництва, але з іншого боку ви матимете так зване покровительство від вашого керівництва, і тут насправді відкриються нові можливості для вашої реалізації на роботі, тож сміло хапайте цю можливість для себе. Якщо ви маєте найманих працівників, то в цей період можливі певні складнощі у відносинах із ними, певна відстороненість, певні конфлікти, але якщо тут взяти більше відповідальності на себе, зайняти, як я завжди говорю, дорослу позицію у вирішенні всіх цих робочих питань, то все пройде максимально комфортно. Отже, Терези, на 2025 рік основний акцент – це у нас здоров'я та робочі питання. Максимально відмовляйтеся від будь-яких ілюзій і переходьте по максимуму в рутину. Плануйте свій графік, плануйте свій день, місяць, рік, ставте для себе цілі, і ви пройдете цей період максимально безболісно, а можливо навіть із певними іще змінами по статусу або по кар'єрі. Бажаю вам гарного 2025 року, а якщо ви хочете розібратися трішки більше із астрологією, запрошую вас на свій міні-курс «Основи астрології для початківців». Всі деталі прописані у посиланні під цим відео.